Близнюки, я вас вітаю, близнюки, на цьому відео. Перший місяць літа, червень, пролетів під кліпом ока. Тому давайте сьогодні ми подивимося, що чекає близнюків, які головні події чекають близнюків в липні місяці. Тому липень для близнюків. Поїхали! Туз кубків. Туз кубків – це про нові почуття, нове починання, нове захоплення. Щось нове прямо на початку липня до вас іде, близнюки. Хто одинокий, це про нову закоханість, це про нове захоплення, можливо, якимось хобі. Можливо, це про нове захоплення роботою, або, я не знаю, зараз подивимось, можливо, поїздка вам принесе нові задоволення, нові емоції, нові почуття. Це щось нове, це щось нове, яке нас наповнює настільки, що аж так, як в цієї дівчини, аж чаша переповнюється. Двійка мечів. Двійка мечів нам говорить про те, що на якусь ситуацію ви не маєте повністю бачення, повністю от ви не можете направити свою увагу на якусь ситуацію, яка у вас склалася. Ви не до кінця її бачите, не до кінця її розумієте. Ось. І по цій карті також йдуть у нас страхи. Тобто від того, що у вас є ті недознання, ви боїтеся так чи інакше поступати, чи зробити той чи інший вибір. Але це тільки у вас у голові. Вам треба подивитися на ситуацію з другого боку, і тоді ви зрозумієте, що відповідь там, де ви її навіть не шукали. Королева мечів. Королева мечів – це є ви, близнюки, це є жінка ви. Ось. І ця карта нам говорить про те, що якщо у вас є якась ситуація, пов'язана з двойкою мечів, де ви не знаєте, як поводитися, ця королева каже нам, що треба не спішити, треба все дуже гарно обдумати, треба скласти план, як діяти далі, скласти той логарифм дій для подальшого просування вперед чи вирішення якоїсь там проблем. Також ця карта, можливо, показує лікарів, косметологів, можливо, будете відвідувати, можливо, у вас планова якась операція, яка пройде дуже удачно. Ось, і, можливо, косметолога відвідаєте, дуже гарно по цій карті робити всякі ін'єкції, укольчики, ботокси.
Четвірка жезлів. Четвірка жезлів говорить нам про результат. Тобто, боїтеся, боїтеся, але за допомогою свого розуму ви складаєте план дій, збираєте потрібну кількість інформації і отримуєте результат, який ви так чекали. Це про святкування якогось результату, можливо, про переїзд. Ця карта нам також говорить про переїзд на іншу квартиру, в інше місто. Ось, але в загальному ця карта говорить про результат. Тобто ті дії, які ви приклали до чогось, до вашого якогось бажання, в середині липня ви отримаєте результат своїх дій, своїх, то, що ви приклали. <laughs> Сімка чаш. Сімка чаш – це коли ми вітаємо в облаках, це коли ми трошки забуваємо про реальність, коли ми дуже багато фантазуємо. Також ця карта нам говорить про ностальгію, але хорошу таку ностальгію. Тобто, коли ми ностальгуємо за тим, як колись було. Ось. Ну, взагалі, це про наше таке, знаєте, от, можливо, сон вам присниться гарний, і ви будете там 2 дня фантазувати про цей сон, який вам гарний сон там з кимось присниться. Це все про наші емоції, про наші мрії. Ось, коли ми трошки так пархаємо у хмаринках. Башня. Давайте подивимося з цим, чим ця башня зв'язана відразу. З десяткою кубків. Башня нам говорить про якісь неочікувані події, про якісь неочікувані розрушення. Ось, але після башні, я уточнила башню, нам випадає десятка кубків. Можливо, це неочікуваний приїзд гостей, приїзд вашої сім'ї, або неочікуваний якийсь відпочинок, або неочікувана якась радість. Тому що після башні слідувала десятка кубків. Десятка кубків – це коли ми щасливі, це коли ми отримали той результат, який ми хотіли, але чомусь по башні воно буде щось неочікувано. І дуже швидко і неочікувано щось станеться, але в кінцевому результаті воно вам принесе тільки-тільки задоволення, близнюки, тому не переймаємося. Так, давайте візьмемо наступну колоду.
Дев'ятка мечів. Ну, щось вас має все-таки тригерити в липні місяці, тому що і двойка мечів, ви там щось переживаєте, і дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це коли в нас дуже багато поганих мислів, поганих думок, які нам не дають спати. І от вночі ми прокидаємося і думаємо, що от як нам бути, як нам жити, що робити, це не так, як я хочу, тому подібне. Але це тільки ваші мислі. Насправді ситуація не настільки погана, як ви собі її придумали. От тут ваші думки, так як ці ворони, вони на вас накидаються, і вам від того неспокійно, ви не спите, потім ви уставші і тому подібне. Тому відкидайте погані мислі, тому що по картам я не бачу, що у вас має бути якийсь поганий місяць. Так, далі. Дурак. Ну, дурак – це в нас, можливо, поїздка за кордон, хто їде. Ось. Дурак, в принципі, десь у вас тут був туз кубків, да, туз кубків – це нове захоплення. І, можливо, це нове захоплення, ну, ви так ним загоритеся, і по дураку, не маючи там досвіду, не маючи знань, але ви з впевненістю, що все получиться, будете йти в щось нове. От в щось нове, якесь нове починання, можливо, якесь нове навчання, можливо, щось, ну, щось нове, вчитися, щось таке, що ви ніколи не вчилися, але ви з тим бажанням, з тою такою наполегливістю йдете у щось нове. Дуже гарна карта, близнюки, дуже. Рицар мечів. А рицар мечів нам говорить про поїздки. Поїздки, навіть незаплановані поїздки. Це коли треба, от поступила якась інформація, і треба швидко, швидко, швидко діяти, швидко там зірвався, поїхав, хтось подзвонив, зателефонував, треба поїхати, треба щось того. І ось рицар мечів нам говорить про швидкість. Або це про швидкість надходження до вас інформації. Можливо, ви шукаєте якусь інформацію, або неочікувана якась інформація до вас настільки швидко дійде, яку ви потребуєте, що ви навіть не зрозумієте, як то так швидко і відбулося. І давайте, близнюки, на останній колоді подивимося вам карту поради на липень. А що вона нам каже? Карта поради вам випала п'ятка кубків. П'ятка кубків – це коли ми щось недовольні, щось ми сумуємо, хоча ми сумуємо за цими трьома кубками, які розлилися, і не бачимо, що ззаду ще є два наповнення, але ми зациклилися тільки на одному. По цій карті говориться нам не зациклювати. Но я витащила ще одну карту, і тут нам випав рицар Жезлів. Рицар жезлів, як порада, нам говорить про те, що не треба зациклюватися на поганому, а брати і захоплюватися, от, запалюватися якоюсь новою ідеєю. І рицар жезлів – це завжди про ризик, це не про планування, це не коли ми все обдумали, продумали, а це про ризик, коли не вистачає інформації, не вистачає досвіду, не вистачає нічого, але ми настільки загорілися тим бажанням, що потрібно діяти. І ще нам рицар жезлів говорить, якщо вам запропонують якусь незаплановану поїздку, їдьте. Дякую вам, близнюки, за перегляд. Бажаю вам прекрасного липня, щоб він вам приніс стільки задоволення. Люблю вас, обнімаю і цілую. До